Були, крім Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди. Крім Господа Бога, нема в нас нікого, веди нас, Маріє, веди.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю. Віків. Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині, і повсякчас,
і на віки віків. Амінь.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І прости нам
Провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Богородиці, нині полонені привіді грішні і смиренні, і припаднімо уповання зірваючи мене душевної. Дивися, поможи змилосердившись над нами. І що себе Твоєму від множества гріхів, від Твої з нічим. Єдина заступницю маємо. Духові, і Час і на віки віків. Амінь. О, ніколи Богородице, Твою говорити мене достойні, тебе не прости благаючи, то нас передові всіх вік, нині вільними, від тебе владичице, і спасає завжди від усякої біди. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Роді, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді, роді. Слухай, дочко, і спогляді прихили вухо Твоє. Твоє у всякому роді і роді, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді, роді. Господові помолімся. Бо Ти святий єси, Боже наш, що святий спочиваєш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Дихання нехай хвалить Господа, всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога в святинях Його, хваліте у тверді сили Його. Дихання нехай хвалить Господа, всяке дихання нехай хвалить Господа. І щоб сподобались ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос того привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси нас. Діво від херувимів світліше, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніше, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, голубко неосвернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Марія, покрови світу ширші до болоків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Радуйся, спаси нас, Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Радуйся, спаси. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Всі ти молишся, благая, ти що рівняє з вірою, від могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. Гріхами незліченними, Вишнього, припадає Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді. І ще не заступниця, і володитель вартителькам, старців потіха, вона не пристань, бурі посішення, невічний покрові заступниця, леве старості, мати Бога Вишнього, і єси пречистая, поспішися молимся, що спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Радуйся, пречистая Діво. Христа, святище розлота і все, радуйся, двери небесна, і неопалимо купина, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, всевірне спасення, радуйся, наставниця всіх християн, прибіжче владичі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І на віки віки. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, нами Господні, всього тінню сповита. Радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильнище золотий. Славний всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю. Смиренна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко золота, всіх уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління грішних, помилував слуг своїх всіх писаних на молебен до Пресвятої Богородиці Небес місяць травень, Степана, Ірини, Назарія, Уляни, Вероніки, Ольги, Ірини, Григорія, Христини, Назарія, Марії, Марти, Ольги, Василя, Ірини, Софії, Лесі, Григорія, Ігоря, Володимира, Василя, Наталії, Ігоря, Оксани, Ігоря, Анни, Уляни, Ліди, Йосипа, Галини, Ольги, Наталії, Віталія, Маркіяна, Юлії, Марії, Володимира, Галини, Ольги, Лесі, Василя, Марти, Ганни з родиною, зцілення Володимира, зцілення Ганни, воїнів Андрія Богдана, за знайдення воїна Тараса, Василя, Ольги, Мирослава, Ольги, Василини, Олени, Матвія, Терези, Романа, Мар'яни, Романа, Надії, воїна Тараса, зцілення хворої Ганни, Григорія, Ірини, Христини, Назарія, Марії, Марти, Ольги, Дани, Миколи, Анатолія, Оксани, Ольги, Назарія, Злати, Меланії, Соломії, Принадії, Ірини, Артема, Тараса, Олександри, Марії, Галини, Дениса, Романа, Маркіяна, Богдана, Василя, Соломії, Владислава, Людмилу, Олександра, Марії, Івана, Ганни, Ігоря, Зцілення, Марії, Андрія, Камін, Вікторії, Руслана, Назарія, Ольги, Богдана, Галини, Григорія, Володимира, Григорія, Любомира, Ігоря, Оксани, Теодозії, Ольги, Віталія, Андрія, Богдана, Романа, Христини, Вадима, Максима, зцілення Галини, Андрія, Романа, Оксани, Вероніки, Вікторії, Петра, Марії, Воїна, Івана, Романа, Марії, Вероніки, Софії, Галини, Олега, Володимира, Марії, Ольги, Петра, Володимира, Світлани, Дар'ї, Андрія, Христини, Тимофія, Василя, Лесі, Юрія, Василя, Олесі, Надії, Оксани, Миколи, Богдана, Алли, Юрія, Христини, Юрія, Ірини, Дарини, Діани, Анни, Оксани, Ганни, Василя з родини Віри, Остапа, Наталії, Соломії, Ірини, Михайла, воїна Тараса і побратимів, зцілення Оксани, зцілення Данила, за безвісті пропавшого воїна Володимира, воїнів Тараса, Дмитра, Василя, Надії, Оксани, Максима, Тараса, Анни, Надії, Ірея, Петра, його родину, Анни, Михайла, Надії, Василя, Лілії, Максима, Руслани, Ольги, Володимира, Анни, Марії, Андрія, зцілення Володимира, Оксани, Павла, Наталії, Романа, Людмили, Ірея, Петра, Наталії, Богдана, Володимира, Григорія, Володимира, Оксани, Юрія, Єлизавети, Павла, Зоряни, Сергія, Тетяни, Василя, Ганни, Ірини, Маріани, Оксани, Лесі, Ориси, Христини, за зцілення всіх потребуючих дітей, Ігоря, Оксану, Івана, Марії, Іллі, Михайла, Ганну, Лесю, Богдана, Павла, Мар'яну, Надію, Марію, Петра, Романа, Володимира, Ірину, Домініку, Аліну, Михайла, Мар'яну, Марту, Мілану, Василини, Олени, Матвія, Терези, Мирослава, Ольги, Романа, Мар'яни, Василя, Ольги, Надії, воїна, Тараса, зцілення хворої Анни, Марії, Володимира, Галини, Ольги, Лесі, Василя, Марти, Ганни, з родиною зцілення Володимира, зцілення Ганни, з воїнів Андрія, Богдана, Юрія, Никола, Тараса, за знайдення Тараса і побратимів Віталія, Марії, Євгенії, Богдана, Галини, Ксенії, Надії, Юлії, Григорія, Лесі, Наталії, Василини, Ігоря, Володимира, Ігоря, Уляни, Артема, Ірея, Романа, Вікторії, Ольги, Марії, Михайла, Василя, Надії, Ігоря, За Ольгу, Юлію, Павла, Романа, Юрія, Марію, Надію, Андрія, сім'ї Марії, сім'ї Галини, сім'ї Романа, сім'ї Оксана, сім'ї Ігоря, за його зцілення, Ярослава, Олі, Богдана, Василя, Зоряни, Марії, Матвія, Богдана, його зцілення, Надії, Йовка, Володимира, Мар'яна, Олеся, Марії, Наталії, Дениса, Галини, Романа, Маркіяна, Богдана, Василя, Соломії, Владислава, Марії, Марії, Івана, Людмили, Олександра, Ольги, Василя, Назара, Наталії, Олесі, Олени, Максима, Василя, Вадима, Марії, Артема, Максима, Каміли, Назара, Дарини, Григорія, Юлії, Богдана, Діани, Тараса, Галини, Ганни, Надії з родиною, Василя, Софії, Ірини, Владислава, Маркіяна, Олега, Максима, Марії, Данила, Данила, Ольги, Вікторії, Софії, Вероніки, за всіх захисників нашої держави, всіх людей, які перебувають у зоні бойових дій, зцілення всіх поранених, визволення полонених, за всіх пропавших безвісті воїнів, за їх знайдення, щоб Господь Бог охоронив їх і нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болі, душевної, тілесної, дарував на здоров'я з довголіттям, промовимо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Помилуй. Ще молимо, що зберегтися селу цьому, і тому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців, міжособної врані. І що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислав голос моління над грішний, помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. З умилінням усі голови приклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Цариця наша крилая, на
Надія наша Богородице, захист сиріт дарців пристановище, засмучений радости, скривджений покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, що неосвічений. Ти ж бо наше горе знаєш, розвіяв їм, що бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати. Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Премудрість
Чеснішу від херувимів,
і незрівнянно славніше від серафимів, що без нетління Бога Слово родила.
сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що вознісся на небо і восів праворуч Отця, спасі нашого ради, молитвам пречистої своєї Матері, молитвам всеславних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і святого великомученика Дмитрія, кого храмі і всіх святих, помилуй, і спасе нас, і благий, і людинолюбний. Всім дякую за спільну молитву молебню до Богородиці. Весь місяць травень, який ми молилися до нашої Небесної Матінки, просили у неї ласки для всіх нас, для наших родин, для всіх потребуючих, для нашої держави, для наших воїнів. Дякую за цю постійну молитву до нашої Небесної Матері, бо ми знаємо, що ще не чувано ніколи, що вона не помогла. Господь Бог знає, в який спосіб ми маємо бути врятовані, але за посередництвом Пресвятої Богородиці це завжди стається якнайкраще, знаєте, і, і так, як воно має бути. Хай Господь Бог нам всім помагає, всім гарного вечора. Слава Ісусу Христу!
Боже, послухай благання, ми Недоля наш край, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай, Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай, волю зійшли Україні, щастя і долю дай.